Ой, і що це? Чудо, чудо те саме, чудо нам самим, бо ми так ставимося. А коли вже допоможи, і чоловік мій, ти, каже, своїм бабушкам це розповідай. Каже, мені не треба. А коли я в Київ поїхала, а він на ноги криком встати не може, і нічого, чорна нога, у нього там були проблеми, і все, гаряча чорна нога, отака от. І я тоді <laughs> приїжджаю, і ніхто нічого не може допомогти йому. Так, я говорю, тобі це грозить ампутація, 100%. Там вже йде відмирання тканин. У нього проблеми з судами були, переломи, і неправильно зрослося, і перекриті ці судини були. Да? От, і я одну капсулу дала, я говорю, пий. От, він випив, на ранок нога стухла і посвітліла. У мене навіть фото там є. Да? І він каже, а він так каже, і що, оце одна капсула оце зробила? Я говорю, ну я ж тобі ж нічого не давала. От це одна капсула. Він каже, а як це? Я всіх я тобі талдичила, говорила, говорила, ти ж не чув, поки треба було так, щоб вже на ампутацію йти. Тільки тоді ти почув. О, тепер я кажу кожен ранок, а де капсула? Вже не п'є, сердечко поправив, у нього з цукром були проблеми, цукор, все.